Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Pax Silica. США формують новий альянс для того, щоб зламати монополію Китаю на ринку рідкоземельних металів. Розповім вам, що відбувається, як це стосується України, як це вплине в світовому масштабі, до чого це може призвести. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте це відео. Адміністрація Трампа зробила вирішальний і до того ж публічний крок у глобальній технологічній війні, офіційно оголосивши про створення нової коаліції з п'ятьма ключовими союзниками. Мета цієї ініціативи – покласти край домінуванню Пекіна у сфері рідкоземельних металів, які є критично важливими для виробництва всіх сучасних речей, від смартфонів до новітніх систем озброєння і штучного інтелекту. Кілька днів тому, дванадцятого грудня, у Вашингтоні представники США, Сінгапуру, Австралії, Японії, Південної Кореї та Ізраїлю підписали документ, який отримав назву Декларація Pax Silica. Це від латинського кремній, натяк на кремнієві технології як основу нового світового порядку. Ну і натяк доволі прозорий, як то кажуть, секрет Полішинеля, нема що ховати. Джейкоб Гельберг, це заступник держсекретаря США з економічних питань, назвав це новим типом міжнародного такого об'єднання. На відміну від традиційних військових блоків, цей альянс зосереджений на економічній складовій безпеки, на захисті ланцюжків постачання та на інфраструктурі, необхідній для розвитку штучного інтелекту. Оця назва Pax Silica є алюзією на Pax Romana або Pax Americana, підкреслюючи, що в двадцять першому столітті мир і домінування залежать не лише від зброї, а й від доступу до кремнію, напівпровідників, ну і, звісно, рідкоземельних елементів, які лежать в основі. Ініціатива виникла як відповідь на фактичну таку монополію Китаю в сфері рідкоземельних матеріалів. За даними Геологічної служби США і міжнародних аналітичних агенцій, хоча Китай володіє, ну, там десь до половини, мабуть, світових запасів рідкоземельних металів, але він контролює приблизно дев'яносто відсотків світових потужностей з їх переробки, рафінування. Саме цей етап є вузьким горличком таким, да, bottleneck для решти світу. Група рідкоземельних металів складається з сімнадцяти хімічних елементів, там скандій, ітрій, лантаноїди, багато чого, але головне, вони є незамінними у виробництві магнітів для електромобілів, для вітрових турбін, для лазерів, для електроніки, для зброї, практично для всього, без чого не можна уявити сучасну розвинену економіку. Тобто вони, ці рідкоземельні метали, мають велике військове значення. Це ключовий акцент, тому що, наприклад, для виробництва одного винищувача сучасного F тридцять п'ять знадобиться близько чотириста сімнадцять кілограм рідкоземельних цих матеріалів. І ситуація загострилась в жовтні, коли Пекін розширив свій експортний контроль. Китай обмежив вивезення дванадцяти з сімнадцяти відомих рідкоземельних елементів, а також пов'язаних з ними технологій. Більш того, він не просто поставив під жорсткий контроль експорт самої цієї, по суті, такої дуже цінної сировини, а він зобов'язав іноземні компанії отримувати спеціальний дозвіл від китайського уряду навіть на виробництво там і продаж тих товарів, які містять абсолютно мізерні домішки матеріалів китайського походження. Що там казати про ті <laughs> F тридцять п'ять винищувачі. Та? А потім цю ситуацію Штати розрулили після цього великого загострення, але все-таки тимчасово. Да? Ну, фактично, вони, Бессент вів перемовини, да, Трамп Сі уклали угоду про однорічне перемир'я, за яким Вашингтон понизив Китаю митні тарифи з захмарного рівня, на які їх підняв перед цим Трамп, а Китай, в свою чергу, розблокував постачання рідкоземів, ну, на тому вони і домовились. Я думаю, що це перемир'я потрібно Трампу для того, щоб не програти з великим тріском вибори до законодавчого органу Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що цим продиктована деескалація. Але я переконаний, що вона повернеться, немає варіантів, щоб вона не повернулася. Тому підкреслюю, це лише тимчасове перемир'я. Оцей заступник держсекретаря з економіки Джейкоб Гельберг окреслив амбітну мету цієї нової коаліції. Це протидія китайській ініціативі «Один пояс, один шлях». Не більше, не менше. Стратегія їх – це узгоджуючи, як каже Гельберг, наші підходи до економічної безпеки, ми можемо створити згуртованість, щоб фактично заблокувати цю ініціативу Китаю. Ну і треба сказати, що насправді, наприклад, найбільший член цієї ініціативи від Європи, це була Італія, вийшов з проєкту «Один пояс, один шлях», коли до влади прийшла Мелоні, яка в гарних стосунках з Дональдом Трампом, я вам про це розповідав. На більш тактичному рівні Альянс прагне позбавити Китай можливості купувати стратегічні порти, будувати автомагістралі, логістичні коридори, які розширюють геополітичний вплив Пекіна в Індо-Тихоокеанському регіоні та за його межами. Тобто це вже, так би мовити, наповнення от цього блокування цього китайського мегапроєкту. Невже ми спостерігаємо формування нової великої сімки для ери штучного інтелекту? Знаєте, схоже на це, тому що на саміті Pax Silica були присутні не лише оці великі такі підписанти. В якості спостерігачів прибули представники Європейського Союзу, Канади, Нідерландів, Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну, наприклад, в Нідерландах розташовується компанія ей ес ем ел, одна з самих технологічних у світі виробництв, без якого важко собі уявити сучасні мікрочіпи. Все це свідчить про те, що коаліція може розширюватися додатково. Гельберг порівняв це об'єднання з Великою Сімкою, з джі сім, і, по суті, її робили там під час індустріального такого розвитку буму, та тепер фокус зміщується на еру штучного інтелекту. І в чомусь ця революція штучного інтелекту, яка відбувається сьогодні в нас на очах, вона схожа з великою індустріалізацією. Логіка адміністрації США доволі наочна, що штучний інтелект і квантові обчислення – це двигуни економіки двадцять першого століття. Ці технології потребують величезних обчислювальних потужностей, значить, треба чіпи. А виробництво чіпів і обладнання, пов'язаного з цим, воно неможливо без стабільного доступу до рідкоземельних металів. Ну так от пазл складається. Що це означає для майбутнього? Підписання цієї декларації відбувається на тлі активної дипломатії Вашингтону. За останні місяці адміністрація Трампа уклала двосторонні угоди про доступ до критично важливих мінералів з Австралією, яка має, до речі, одні з найбільших у світі покладів літію і рідкоземельних металів за межами Китаю, Японією, яка є лідером у високих технологіях в регіоні, ну і, власне, Українсько-американський інвестиційний фонд, який, в принципі, і народжувався спочатку як ідея угоди по рідкоземельним металам, а потім був розширений там, до, в тому числі, інфраструктури, там, транспортної, не тільки, він теж має складову, яка стосується, власне, рідкоземів в Україні. Втім, поки що про конкретний якийсь прогрес ем, за цим напрямом по нашій країні мені не відомо. Експерти зазначають, що успіх от е, цієї нової коаліції Pax Silica залежатиме від того, чи зможуть країни-учасниці швидко побудувати власні заводи з переробки руди. Тому що це, по-перше, дорогий, по-друге, дуже екологічно складний, брудний процес, який Китай насправді роками цілеспрямовано монополізував. Жорстко демпінгуючи, тобто вибиваючи ціною конкурентів, роблячи виробництво в інших країнах просто економічно нерентабельним. А так як більш ліберальні економіки, більш демократичні країни, вони зважають на економічну ефективність в тому числі, то вони подумали так, що добре, хай всі брудні виробництва будуть в Китаї, і, ну, очевидно, що вони розраховували, що по мірі збагачення Китай буде ставати більш дружнім, більш демократичним. Ну, ми з вами бачимо, що відбулося. І тепер, коли питання це перейшло вже з площини, там, скажімо, якоїсь операційної ефективності, взагалі там економіки, да, в площину національної безпеки, то тут вже, знаєте, ціна питання відходить на другий план. До речі, формування цього нового альянсу Pax Silica стало продовженням нещодавніх заяв міністра фінансів США Скотта Бессента, що США позбудуться критичної залежності від Китаю по рідкоземам за кілька років. Близько двох років план Бессента передбачає на вирішення цієї архіскладної, архіамбітної задачі. Але схоже, що тепер ця мегаамбітна мета набуває конкретних таких форм і механізмів її реалізації. І про це сьогодні світові медіа пишуть на рівні з перемовинами по завершенню війни в нашій країні. Це також є топ-тема. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. І це важливо. Дякую вам. До зустрічі.